Більше 10 разів вона точно вже була чемпіонкою України.
15-літня франківка Людмила Іваницька повернулася із Києва чемпіонкою України з блискавичної гри у шахи серед дівчат віком до 16 років. Змагання відбулися у неділю, 4 червня. Тітка чемпіонки Наталія Палагіцька розповідає, що нагороди її племінниця привозить в рідне місто з усієї України.
Останній раз якраз до 14 років, це було 2 роки тому у Херсоні. До речі, клуб розбомбили, на жаль, окупанти, і вона три медалі тоді завоювала, і бронзу, і срібло, і золото. Тобто у всіх трьох категоріях: і блискавична гра шахів, швидка гра шахів і класична гра шахів, тобто всюди. Ну і того року, якраз саме перед війною, останній чемпіонат України був у Львові, завершився він 18 лютого, тобто якраз вона була бронзовою чемпіонкою до 18 років.
Першу партію в шахи Людмила зіграла у 6 років. Відтоді рік за роком, ділиться дівчина, випробовує свої сили у змаганнях різних рівнів.
Я поїхала в Київ, я була настроєна на перемогу, я була навіть настроєна на перше місце. Ну, бо, не знаю, я завжди готова перемагати і йду лише до перемоги.
Ну, білими, правда?
Білими, так.
У нас всі полюбляють білими грати. Білі починають, білі перемагають, так всі вважають, але воно насправді далеко не так.
Такі спаринги із тіткою, зізнається Людмила Іваницька, є нечастими. Здебільшого, пояснює дівчина, тренується за комп'ютером онлайн. Людмила є чемпіонкою із шахів в третьому поколінні. Своїм першим тренером вважає дідуся Василя Палагіцького, а головною наставницею – маму Ірину Іваницьку.
Перші мої рази це був гурток. Я грала, напевно, з братом, з сестрою, з Олександром Васильовою і з Веницькою Софією. І якісь такі відчуття, такі емоції класні, коли ти чи виграєш, навіть просто ти граєш, тобі цікава ця позиція, і просто тобі це цікаво. Якось так пішло, і я вже почала грати.
Ну, це цікаво. Ми не тільки, ми подорожуємо, по суті, і Європою, ну, десь у всьому світі ми не були, але поряд країни, що дуже цікаво дітям, вони, крім того, що вони грають, вони спілкуються, вони отримують ще й подорожі по Україну, практично ми всю з'їздили. Ну, шкода, що зараз якось так, дуже шкода. Ми були в багатьох містах, які, на жаль, зараз окуповані, і дітки від цього страждають насправді.
Наступного року Людмила буде випускницею Івано-Франківського ліцею номер 19. Школярка планує вивчати економіку чи програмування, а боротися за чергове чемпіонство планує цієї п'ятниці в Києві. Змагатиметься Людмила у швидкій грі в шахи серед юнаків та дівчат до 18 років. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.